Я вітаю вас сьогодні, друзі. Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Також вітаю вас з святом української вишиванки. І сьогодні буде неймовірно цікаве відео, в якому ви дізнаєтеся про звернення передвічної сили, яка нас усіх ось тут породила в цьому світі. І також я вам прочитаю посланнячко, яке прийшло до мене ось буквально сьогодні зранку. Це звернення до роду свого. І так, миру нашим родам. І ми з вами йдемо далі в дослідження того, хто ми є тут на землі. Правильно? І так, друзі, з чого почнемо зараз ми з вами? Давайте я вам зачитаю свій вірш, який я написала на самому початку відео. Хто зайшов випадково, також послухайте. Можливо, вам дійсно десь щось западе. А хто є зі мною, як завжди, я вам дуже вдячна. І так, написала цих декілька рядків сьогодні зранку. І подумала про те, знаєте, про всепроникаючу радість, всепроникаюче творіння. Воно є таке, що його не опишеш словами, але все ж таки, всепроникаючий, хто він є, хто такий рід для тебе, для кожного з вас, хто такий рід ваш, як ви його уявляєте? І так, друзі, дивіться, як його я уявляю, як він мені бачиться, як я з ним говорю. Звернення до роду. Роде мій, існуючий повсюди, нехай проліється твоє світло в кожній груди, та відродиться вся божественність з коріння через загальне усвідомлене прозріння. Роде мій, ти є в усьому, що пульсує, животворящою рікою серце чує, розлогим деревом вселенським розцвітаєш, бо все про всіх ти в кожній миті просто знаєш. Розсипані плоди твої сакральні, в них дозрівають зерна наші унікальні, щоб прорости з новою силою буття в твоєму світлі, що веде до майбуття. Дякую щиро за можливість просто жити, щоб всю любов твою в собі завжди носити. Дякую, роде мій, за прояв невимовний, з якого стелиться мій світ любов'ю повний. Не зупинюся я ніколи в твоїй ласті, я буду нести сяйво в серці, немов в казці, та буду вірити до святості в творіння, в тихій безмежності і в радості прозріння.
Я часто, друзі, вам говорю про співпрацю з вищими силами. В принципі, вона всюди, повсюди і повсякчасно, кожної миті. Але саме сприйняття, тобто цієї співпраці, воно чомусь у людей різне. І сьогодні я, крім цього, що я прочитала вам звернення до роду, як я його відчуваю, що він скрізь, абсолютно все проникаючий. І це так і є воно. То, знаєте, інколи нам з вами потрібно досягнути певного стану, щоб щитати те, що ми маємо побачити і відчути в собі, як, знаєте, як послання, як прозріння, озаріння. І це зараз настільки часто стається з нами, з людьми. І ось дивіться, я вам хочу сьогодні, ну, так як я доношу таку інформацію, сприймаю її, передаю. І часто говорю своїм учням на моїх курсах, в моїй школі. А сьогодні я просто хочу прочитати вам в ці дні, щоб у вас запалилася така енергія всередині, заграла, яка буде впливати на весь простір життя, там, де ми є. Ми будемо активувати високочастотні програми майбутнього прямо зараз. І так, дивіться, я називаю так це послання передвічної сили. Тобто є вічність, але ж перед вічністю також було щось, правильно? Так от, для того, щоб ми розуміли, що ми зараз, українці, як українці, і як люди свідомі, що ми зараз створюємо, то я хочу, щоб ви послухали просто таку от вібраційно нагружену інформацію, так, енергетично нагружену, навантажену, яка ось якраз торкається саме тих місць, які потрібно зараз зачепити. Ви прагнете пізнати космічний простір і мене, щоб створити нове досконале суспільство. Щоб створити суспільство, здатне утримувати високий рівень свого розвитку. Щоб створити суспільство, здатне співпрацювати з моїми високими цивілізаціями. Щоб створити суспільство, яке розуміє мету священних книг.
Щоб створити суспільство, яке розуміє, що всі релігії є єдиною релігією і що мета їх одна. За допомогою моїх верховних посланців суспільство на протязі віків готувалося до нинішніх подій. Повернення до забобонів недопустиме. Це не може існувати в моєму порядку. Коли земне суспільство позбавиться від брехні, і люди стануть схожими на всіх тих першопроходців, що завершили своє вдосконалення, тільки тоді життя уподобиться раю. Хоча таке суспільство зараз здається мрією, але посіяні першопрохідцями насіння любові дадуть сходи вже в близькому майбутньому. Точно так, як і я, і мої я були розсіяні по всьому космосу вибухом, ви і ваші думки будете розсіяні вибухом по всій моїй планеті Земля. Всі сили і істоти використовують мою нескінченну енергію, присутню в мені, і таким чином я сприяю їх просуванню у напрямі істини. Моя місія – забезпечити підтримку всього, що я створила. Моя місія – забезпечити життя моє і всього, що моє. Моя місія – забезпечити, щоб мої я стали мною. Ось так, друзі, говорить з нами наша мати, яка живе в кожному з нас, і яка показує нам цінність знання, через яке ми можемо досягнути певних рівнів і свідомості своєї. І зараз, друзі, я вам передаю просто факт уже, який реалізовується прямо зараз. Іде вібраційне вдосконалення ауричних тіл кожної людини. І воно дійсно впливає на всіх. Це дуже серйозні речі. Якщо хтось думає, що це просто слова, так відчуйте, як ваші клітини впізнають ці слова, коли я вам їх озвучую. Як вони реагують на ці речі.
В новій повісі важливим є активація в історичному сенсі та всеціле прийняття вічно жіночого аспекту, першопочатку. Велика жіночність, вона немов була забута віками, знецінена, забута в тисячолітніх блуканнях, і зараз повертається в нашій свідомості як благородна материнська сила любові та прозріння. Я писала вам в минулих моїх відео про цю силу, яка в нас з вами зараз прозріває знову з новим таким розмахом. Вона повертається, вливаючись в цей грубий світ, де ми всі є діти, які так довго чекали на повернення своєї мами. Пам'ятаєте, в мене вірш тоді ще був «Я мати, я повернулася сюди, де я творила все, поля, ліса, сади». Ви вдумайтеся, це мені прийшло ще коли там, в 22-му році такими імпульсами, якби, знаєте, як заспокоює мама, як заспокоює. Оця материнська, ця матриця, яка формується зараз, яка підключає нас в собі і ми її в собі. Тобто це коло активоване вже. Вона активує себе в нас, бо це її воля, і прийшов час. Ми є ті, хто зустрічає себе в собі, але зовсім по-новому. Ми оживаємо через душу, яка першою впізнає материнську сутність і пробиває променями нашу зачерствілу в виживаннях істоту. І зараз ми маємо допомагати прояву таких енергій, хоча б тим, щоб не влаштовувати спротиву цьому всьому, що йде. Бо це зруйнує в першу чергу нас, друзі, самих нас. Як вам такий заряд енергії від такої інформації? Оце так ми зараз працюємо. І зараз хочу, до речі, сказати, що 25 травня о 18 годині я проводжу для вас вебінар «Красива гармонія». Це саме про сакральні знання. Це жіночий вебінар, це золота зустріч неповторна. Якщо, дівчатка, ви ще там вагаєтесь або не чули такої інформації, будь ласка, зайдіть за посиланнячком внизу під цим відео і швиденько долучайтеся до нашої групи. Ми будемо працювати на гармонізацію внутрішнього свого простору і на гармонізацію простору зовнішнього. Там велика буде робота, світлова робота. Будь ласка, долучайтеся, це і новітні технології, засновані саме на істинних знаннях.
І хочу ще вам додаточок зараз додати таку і ще одне посланнячко. Як оця передвічна сила активує в нас от по її волі, але з нашої доброї волі, так? І ось вона говорить кожній людині зараз. А якщо є люди, які не чують цієї інформації, ну якби вони не можуть її зчитувати, так? Тоді є такі люди, які інтерпретують її, так? Зчитують і інтерпретують. І ось, будь ласка, завданнячко наше яке? Прийшов час моїй людині припинити розділятися. Прийшов час моїм людям стати єдиною земною державою. Прийшов час моїй людині об'єднати всі мої священні книги. Прийшов час моїй людині здійснити реформи, які донині ще не здійснювались на землі. Прийшов час кожному піднятися до необхідного еволюційного рівня, щоб стати моєю істинною людиною. Прийшов час всім моїм людям повірити в мене, хто єсть превелика сила, присутня в безмежності. Прийшов час моїй людині очиститися. Прийшов час моїм людям об'єднатися в єдине ціле, квітку за квіткою, подібно до дерева любові, і створити найбільшу силу мого космосу, що називається любов'ю. Так от, друзі, коли торкаєшся таких енергій, вони активують програми ті, що вже реально працюють, просто активують у сприйнятті, а в омислення віддаються, щоби посилювались вони. І тому така інформація, вона є завжди, знаєте, дуже насичуючою саме тим світлом, про яке ми з вами всі говоримо. І наша з вами задача зараз відчути, коли ти звертаєшся до роду, роде мій, існуючий повсюду, Нехай прольється твоє світло в кожні груди, та відродиться вся божественність з коріння через загальне усвідомлене прозріння. Ви розумієте, що це все співпадає? І частотність родова, і Бог наш, боги наші всі, і частотність звернення оцієї матері нашої, воно все в єдності завжди пульсує, а зараз так воно взагалі проявлюється з величезним таким новим сенсом, від якого ніхто не може відвернутися. Так що сьогодні для вас таке відео, якщо вам крапелька крапнула у вашу свідомість, і ви відчули оце все в собі, залиште, будь ласка, коментар, що ви відчули, як вам картини, які бачили, що в серці у вас протікало в цій миті. Відчуйте об'ємність свого мислення, відчуйте сердечну таку любов до всього, в чому ми зараз з вами разом присутні. І поставте вподобайку, і передайте відео мої в своїх соцмережах для таких же людей, як ми, які активують через себе це знання і проводять його тут. І не забудьте 25 травня прийти на вебінар «Красива гармонія», там, де ми з вами проведемо величезну світлову роботу, практичну роботу, яка відобразить вам ваші всі сторони, куди ви можете подивитися зараз і їх вирівняти, розкрити, набратися сили, відчути оту дійсну силу в собі. І то не є, знаєте, десь щось чого у когось просити, а то відповідальність за все те, що ти несеш і робиш. І вона, ця відповідальність, лежить зараз на кожному. І ми маємо творити майбутнє у відповідності до законів, які ми пізнаємо прямо зараз. І так, друзі, я дякую вам всім за увагу. Звичайно, чекаю ваших коментарів. Дивіться на посиланнячка під кожним моїм відео, читайте мої вірші. Там, де я читаю вірші або такі тексти, ви можете їх зупиняти і ще раз слухати, і ще раз слухати. І просто наситьте себе такою високочастотною енергетичною таким навантаженням, яке налаштує вас на найбільший резонанс з вашою вищою силою. Всього вам найкращого, до побачення!